Росія вчергове атакувала Україну дронами. У Києві декілька разів лунали вибухи. За попередньою інформацією поліції, пошкоджені три квартири багатоповерхового будинку в Голосіївському районі столиці та два приватних будинки в Деснянському районі. Крім того, частини ворожих дронів виявлено в декількох місцях Дніпровського району. Їх оглядають вибухотехніки. Керівник К М В А Сергій Попко розповів, що атака була масована, а повітряна тривога у столиці тривала понад п'ять годин. На столицю баражуючі боєприпаси заходили хвилями та з різних напрямків. Силами та засобами П П О було знищено понад десяток ударних дронів ворога, зазначив чиновник. Атакували росіяни не тільки столицю. У Черкасах через падіння уламків сталася пожежа на території одного з приватних підприємств обласного центру. А на Херсонщині цієї ночі під ворожим вогнем був Комишанський старостат.
Вже другий раз, то я тоді був перший.
А що у вас по пошкодженням, скажіть, будь ласка?
Ну, криші і там гараж з тої сторони.
А там сусіди мешкають, у вас проживають?
Ось вона, вона, воно.
Ото вона, да?
Е, на неї дивиться. А тут он ззаді он вообще вон повиривало. Вся стіна.
У вас не постраждав ніхто? Вікна пошкоджені, да? Дах пошкоджений.
Окна, двери выбитые, крыша.
Ось вон двері. Ось вона. Вирвали повністю. Бо вона власниця.
Чотири ранку було, ну, страшно щось, ну, непонятно, вроді би ж спали всі.
А нам залетіло.
Ну, було, видать, свисно, щось я чула вже, як воно розірвалося і посипались стекла.
А вони оце, да, вони оце взяли е, моду три частини.
Злетіли з кроваті, не знаю, куди бігли вже, ховалися, тому що, ну, більш нічого не чутно. Потім тишина.
Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.